Так, друзі, привіт! Будемо дивитися книги. Це книги не з одного походу по книги на прийомку. Це я так десь недільку ходив і відкладав там собі, десь приховав. Це за три рази, можна сказати. Ось перша книга. Давайте. Ось така "Дивна сопілка". Такої ще не знаходив. Це, здається, так, українські народні казки для молодшого шкільного віку. Львів, Каменяр, 1989. Так, художник Богдан Пікулицький. Ось такі ось тут ілюстрації цікаві, присутні. От. Івасик Телесик летить на лебедеві. Якийсь, може, вон Котигорошко, ще хтось тут. Ну, так, казки тут шрифт такий, як для дітей, щоб читати гарно було. Про правду і кривду. Ой, так. Тираж у нас 70 тисяч. Ой, як завжди, штатив з'їхав, вибачайте. Ось скоро придбаю новий. Вже не буде з'їжджати так. Так, дивимося. Лисичка, сестричка і вовк панібрат. Це тут у нас колобок, рукавичка. Ну, цікава книга по змісту. Ось така. Так, поїхали далі. Також попався п'ятитомник, друзі. Гарна знахідка. П'ятитомник Оксани Іваненко. Я знаходив якось саме п'ятий том і комусь відправляв, тому що у людини не хватало. А взагалі тут четвертий, п'ятий, це, здається, Тарасові шляхи. От. У мене є окремо ця книга. Так, Тарасові шляхи. І тут Тарасові шляхи. От. А перших три тома тут різні казочки. Я брав в бібліотеці, читав з дитиною деякі, ну, мені дуже сподобались. Так що, рідні діти. Та ну що ти будеш робити з цим? Чуть-чуть доторкнешся, він вже. Так, тут у нас повісті, а де перший том? А тут у нас казки. Веселка, 84 рік. Ну, прекрасна знахідка. Цей п'ятитомник. Я ж кажу, я знаходив, але п'ятий том. Так, енциклопедія випічки. Це вже книжний клуб.
Дивіться, яка знахідка, друзі. Андре Нортон. І це у нас шедеври фантастики. Вони такі червоненькі, в суперобкладинках йшли. Взагалі новенька книга. Так, який це 2002 рік. Так, вони на початку 2000-х, ця серія виходила. Я колись собі купляв, проходячи так по барахолці, придбав собі Ніка Перумова в цій серії, як вільне продовження Володаря Перснів. Називалось там щось воно, от не пам'ятаю як, вилетіло з голови. Не Братство Кольця, бо Братство Кольця — це одна із частин. От. Ну, також там трилогія в одному томі, вільне продовження Володаря Перснів Ніка Перумова в цій серії. А ось попався Андре Нортон. Багато виходило таких книг. Ну, в інтернеті вони попадаються. От. Дивіться, як гарно. Це хтось сам щось робив. А що робив? А, знаю, що робив. У мене така книга була. І це другий том із двотомника Жорж Санд «Консуело» 50-х років. 55-й. У мене така була книга, я відправляв людині. Так, далі. Віктор Гюго «Людина, яка сміється». Ось так. Трохи погано фокусується, бо вже вечоріє. Так. Харків прапор, 1987 рік. Ось так. Далі. Знову Гюго, тільки Собор Паризької Богоматері. Ну, у мене є шкільна програма. У мене є Собор Паризької Богоматері, дуже чудове видання українською. Ось, а це у нас, здається, правдинське. Так. Ага, навіть не правдинське, а якесь куйбишевське книжне видання, 1985 рік. Так, друзі, книги я вам просто показую. От дивіться, Пікуль. Угу. «Ступай і не гріши». Ось така ось книга. Треба підклеїти її. Уже 1997, це вже АСТ. І тут була ось така ось збірка його романів. Виходило в багатьох томах. Ось так. Вам, якщо якась книга сподобалась, можете мені написати. Якщо я книгу забрав, то можу вам її відправити. Номер мій в описі до каналу.
Ось так. Так. Каміль Яшин. Хамза. Якщо про якісь книги знаєте, наприклад, цю я бачу вперше. 88-й рік. Це з узбецького переклад. Видавництво «Художня література». Багато вони випускали ось цих письменників. Так, замок тайн якийсь. Також книжний клуб. Кажу, різна література. Так, оце, що це небо вибрало нас. Це якісь спогади. Вадим Шумейко. Ось так. З дарчим надписом самого Шумейка від автора, 17-й рік. І тут спогади. Це льотчик в радянський час. Мабуть, в Харкові працював. Шумейко цей. Фотографії. Ну так. Так, Харків. Харків, 2012 рік. Так, далі. Ось таких три тома. Все про спорт. 1, 2, 3. І Олімпіада 80-го року значок. Так, дивимося, що це таке. Це довідник, друге видання, доповнене, 78-й. Фізкультура і спорт. Це до Олімпіади. Ну, тут якісь дані, якісь спортсмени, ну, все підряд. Таблиці, Венесуела, по країнах. Ось так. Все про спорт. Біатлон. Такий ось трьохтомник. Так. Так, Цвейг. Марія Стюарт. Будь ласка. Книги в непоганому стані, деякі, а деякі там будуть в гіршому. Романтизована біографія, ось так. Ох ти, дивіться, яка книга, яке видання. Три великих сказання Древньої Індії. Так, корінчик трохи вигорів. Ось так він виглядає. Та ну що ж ти не фокусуєшся? Ось так він виглядає. Цікаво. Дивимося, що це за книга. Видавництво «Наука». 1978 рік. Так, це про сказання о Рамі, Крішні.
І брахмани. Угу. Ну, це цікава річ. Так, дивимось. Тираж. Оба! Такий сюрприз, щоб ви не розслаблялись. <laughs> І раз і з'їхало. Так, 90 тисяч. 90 тисяч тираж. Потрібно підклеїти її. Ну, цікаво. Навіть дуже цікава книга. Можливо, буде сьогодні найцікавіша. Так, кулінарія. Така на пару страви. Так, хто це у нас? А, Великий Гетсбі і Ноч ніжна. Щось раніше взагалі не попадався, це вже третій раз. Ось така ось серія, ось ця. Великий Гетсбі. Фіцджеральд. Ось так. Так, і така ось несподівана знахідка <coughs> для мене, де вона взялась, вибачте, я не знаю. Це про Вороніна. Про біографію його чи що. Дир. Київ, 2011 рік. Так, це про нього. Про життя. Про життя Вороніна. Так, підготую зараз деяку кількість книг і продовжимо. Так, друзі, продовжимо. Витягнув я з пакета. Тут вони в таких кульочках, он шелестить, повитягував. Так, історія. Угу. Учитель Іванов. Не знаю, хто це. А ну, пишіть мені, хто може знає, хто це такий. Я не знаю, якщо чесно, так. Далі дивіться, Велика Ванга. Ох, любили ці видавати речі у 2000-х. Так, Мінськ. Тайне ясновидіння і предсказаний. Ось так воно видано. Такі ось ясновидіння і предсказання. Ну, страшне. Ну, така ось книга. Показую, друзі, бачите все. Ось, будь ласка, Юрій Мушкетик. Чого тільки не знайдеш на макулатурі. Так. Ну, Мушкетика, що ж його представляти, його майже всі, я думаю, знають. Так, 83-й рік, Дніпро.
Далі. Дорогі мої харківчани. Так. Харків'яни. Така якась книжечка. Так, далі. Виноградов, Чорний консул. Ну, але вона в такому стані, ось підмочена якась дуже. Стан не дуже. Так. Роман Кожухоля для штрафника, прости господи. Так, далі. Знов цей учитель Іванов, Жизнь и учение. Хто це такий? Що за дід? Хтось підкреслював, вивчав. 97-й рік. Так. Лев Іванов. Так, 97-й рік. Запорожье. Античність. Замечательные женщины. Ну, мабуть, про жінок. Жанна Дарк. Так, це щось таке. Збірник такий про жінок. Видатних. Так. Богатирська симфонія. Так. Документальна повість Остасової. Угу. Так. Далі. Так, ми із Харкова танк поручились вести. Понятно. Так, ось цікаво щось, що це таке. Видано так гарно, 50-ті роки, мабуть. Ага, дарственний надпис такий дарчий. 54-й рік. Верховино, свідку ти наш. Отак. Роман. Матвій Тевельов. Ужгород. Цікаво. Такі замальовки тут присутні. Потрібно дивитись, що це. Я не зустрічав. От малюнки такі. Цікаво. Так. Багато книг, друзі, я так і дізнаюсь про книги, про авторів, коли вони вже до мене попали в руки. Предсказання. Знову Нострадамус. А це то була Ванга, це Нострадамус. Хтось цікавився дуже. Так, виходила така серія. Ось така.
Багато разів попадались різні такі книги. Так, Корабль Його Величества Уліс. Олістер Маклін. Цікаво, треба подивитися. Ой, зараз впадуть книги. Так, справочник по кліматотерапія. Ось так. Крупный плод. Угу. Якась Оксана Пушкіна. Нової історії. Ось така Оксана. Так, далі йде. Так, читанка, частина друга, два, або читанка, кому як подобається. Так. Читанка. Радянська школа, 88 рік. Зараз трохи будуть і підручники, і різне. Можливо, у когось такі були, побачите знайомі підручники. Так, цікава географія. Так, це вже третій пакет. Кожного, це я три рази, да, три рази я приходив. Це я відібрав в мішках з таким сміттям, трохи повитягав. Так. Така ось книжечка. Угу. Це для любителів географії, 74 рік. Цікаво. Цікаво. Ага, тільки немає кінця. Бачите, вирвав хтось. А скільки немає, я не знаю. Закінчується, вирвана сторінка чи дві вирвано. Ну нічого, все рівно я таке видання не зустрічав, я заберу. О, оце щось цікаве. Материнка, український буквар. Такого букваря не зустрічав. Підручник для першого класу, 92-й рік. Стежка. Дивіться, як вона ілюстрована. Як він ілюстрований, цей буквар. Киця, загадки, м'ята, з, ю, ж, я. Цікава, цікава книга. Далі біологія, ось така. Загальна біологія, ботаніка, зоологія, людина та її здоров'я. Цікава книга також. Підручники я також забираю. Деякі, не всі, звісно, так. Довідник з елементарної математики для тих, хто вступає до вузів. 73-й рік, «Наукова думка».
Цікаво. Ой! Вже який раз, третій чи четвертий, вибачте. Оп, так, далі. Андрійкова книжка. Третій клас. Уроки гарної поведінки. Отак. Пробний посібник для третього класу. Вже 93-й рік. Початок незалежності. Цікаво, така мені також не попадалась. Так. Вірний друг, кращі мої друзі. Так, коли дивлюся телепередачі чи слухаю радіо. Ось так. Так, біологія. 9 клас, людина і її здоров'я. 92-й рік. Так, фізичний словник. Такий я вже знаходив. Так. Конкурсні задачі з хімії для вступу до вузів. Цікаво, треба забрати. Так, 500 видів домашнього печива, друзі. Оце да. І взагалі нова. Що по ньому навіть печиво не пекли, бо щось плям не бачу. Мабуть, не пекли. Як виглядає з картинками. Так, це 89-й рік, Ужгород, Карпати. Печення, торт, новогодній медовик, циганський кекс. Оце да. Так, чого тільки не було. Так, сьомий клас, зоологія. Це вже 90 якийсь рік, мабуть. 96-й. Так, шостий клас, біологія. Мабуть, також 90-х, то шостий рік. Так, достаю я із дві секундочку. Так. Калькулятор, твій помічник і соперник в іграх. Ось так. Така книга навіть. Оце да. Тут якісь приведені. Це да. Чого тільки не було. Далі листівки тут такі попалися з Новим роком, навіть ще не заповнені. Ось така. Покажу. Поздравляю. Теж не заповнена. І ще ось також не заповнені. Ось цікаві. Один, два. Два дубль. Так. З 8 березня. І Простоквашино. Ось так. Ну, трошки помальоване Простоквашино. Такі ось листівочки. Так. Українська література. 11 клас. Ну, таку знаходив. У мене, здається, 10 клас є. Так. Давня українська література. Хрестоматія. Забирав я колись собі таку книгу, але, мабуть, варто забрати і цю. Бо дуже тут Багато цікавої інформації. 92-й рік. Ось так. Заберу я все рівно цю книгу. Цікава книга. Так. Оповідання з історії України. Перший раз зустрічаю. П'ятий клас. Так, і це у нас знову пробний підручник для початкового курсу з історії України. Цікаво, 93-й рік. Також варто, мабуть, забрати цей підручник. Ага, бачимо, така в мене є українська література, 10 клас, 94 рік. І з картою і компасом. Ось так, як користуватись. Мабуть, така топографічна, така книга по топографії. Так, зараз я ще там трошки книг є. Так, дивіться, "Спутник сільського електрика", довідник. Махальчук. Ну, такий довідничок для спеціалістів-електриків. Так. Далі. Народження. А, господи, народження, налагодження. <laughs> Оце да. Деревообробного і устаткування. Ось так. Будівельник. Голова на вечір вже не соображає, як то кажуть. 93-й рік. Цікава книга. Зазвичай я такі книги спеціалізовані на OLX, в мене їх купують. Так, таку знаходив, така в мене є. По будівництву каркасних будинків. Так. Устройство и колебания плоских круглых пил. Ну, так. Тираж, наприклад. От беремо цю книгу. Який у неї тираж? Так, не бачу. О, тираж, дивіться, 1300 екземплярів всього. Ось така спецлітература. У кого пілорама, хто займається. 77-й рік, видавництво "Лісова промисловість". Ось так. Спеціалізована література. Так. Майстер столяр. От так вони грязні, ці книги, страшне. Бачите? Десь валялись на якійсь пілорамі. 2000 рік. Для столяра-любителя. Ну, деколи мене й питали по столярній справі. Так, а це вже взагалі Трактори є в автомобілі, але стан така вона, знаєте, веєром, як то кажуть. Але описані тут механізми, <clears throat> то, можливо, треба її забрати і під прес, і випрямити. Також виставити, може, комусь щось та й знадобиться, корисна якась інформація. Основи радіотехніки, то також така брудна, страшне. Так, який це у нас? 83-й рік. Ага, це у нас випуск 1059. Оце да. Масова радіобібліотека була така серія. Добре, на цьому буду закінчувати, друзі. Вам всього найкращого. Дякую, хто підтримує мене. Дякую, хто не підтримує. До нових зустрічей.